Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Нарешті можу сказати, що сьогодні видався день, коли я знайшла багато цікавих прикрас. Я вже не пам'ятаю, коли <laughs> такий день був, але сьогодні дійсно я вражена. Зараз буду вам показувати, не знаю, що <laughs> будете вражені ви, але я вся на емоціях. І починаю я з брошки, яка виконана гальванічним методом, коли беруть справжню квітку, чи листик, чи щось таке, і покривають металом. Ну, наприклад, тут покрили золотом. І назавжди зберіглася ця гарна троянда. Показую зі всіми своїми деталями. Все. Брошка ця має маркування. Ви можете побачити, що вироблена вона в Мексиці. І тут написано, що це покриття золотом 12 мікрон. Ну, я не знаю, багато то чи мало, <laughs> але виглядає брошка дуже урочисто. Знаєте, вона така велика і все покриття зберіглося. Тож, вважаю, що її можна носити і буде дуже гарна прикраса. Чи має вона вінтажний вік, я не знаю, може і не має. Але, знаєте, мені дуже подобаються прикраси, які мають індивідуальність. А двох однакових квіток в природі не існує. І порилася я на одному з розвалів. І знаєте, цей розвал – це багато коробок. І в кожній коробці складено багато різних речей. Там і посуд, і якісь статуетки, і якісь виделки, і книги, і все-все-все. І зустрічаються трохи прикрас. Ну, треба дивитися дуже уважно. І ось я стою біля однієї коробки і щось шукаю. Але ж у мене два ока, так? Тож одним оком я дивлюсь свою коробку, а другим оком я дивлюсь в коробку сусіда. І саме в сусідній цій коробці на самому-самому низу я побачила дві цих нитки. Ну, вони так якось, знаєте, лежали. І оскільки я зрозуміла, що це перламутр і корал, ну, так, дуже швидко зрозуміла. І я люблю і те, і інше. І я вирішила взяти відразу обидві ці нитки. І коли я потягнула, Гарно, що я потягнула дві, тому що виявилося, що це одне намисто. От дивіться. Ось така застібка тут. Ну, відкривається. Дуже вона туга, що непогано, всі знають, щоб вона не, щоб не втратити. Ось така застібка, вона відкривається. І форма застібки така, що це не сучасна прикраса. Ну і весь дизайн, і кріплення. Ось тут, бачите, такий нібито дрот, називають його канитель, і воно захищає нитку, на якій знаходяться ці перлинки, від того, щоб вона стерлася отут. Це все показує, що це вінтажна прикраса. Ну і отаких дві нитки повинні бути от таким намистом. Ну, як я сказала, мені дуже подобається корал, а саме такий корал кольору шкіра янгола. І перламутр я дуже люблю, і тут він є. Тож я цю прикрасу вирішила взяти, бо вона мені надала таких ілюзій, що я буду це носити. Ну, справді мені це подобається. Тож я взяла як історичну прикрасу, тому що я вважаю, що це виробництво десь 60-х років. І так, я вважаю, що її можна зараз носити. І оскільки мені дуже подобаються прикраси з коралом, ну і з бірюзою теж, то звернула я увагу і на цей браслет. Це вже не на розвалі, це у одного продавця. І, знаєте, хоч цей браслет не є виробом якогось майстра-ювеліра, це таке фольклорне народне мистецтво, яке я так про себе думала, може це Африка, може це Азія. Ну, але ж я побачила, що це, бачите, бірюза. Я побачила, що це корал. Я побачила, що тут є проба 925 і от тут. Ну і вирішила, що якщо це буде не якось фантастично дорого, треба взяти, бо іноді буває такий настрій, щось таке одягнути. До того ж, в повсякденному житті я більш в спортивному стилі, знаєте, джинси, такий стиль, що такі прикраси дуже підходять. Ну, і я купила цей браслет, прийшла додому, почала роздивлятися вже з лупою ці корали. І, знаєте, дивлюся і не можу зрозуміти. Я не бачу на цих коралах ніяких ліній, які повинні бути на коралах.
Це мене якось здивувало трошки, я розстроїлась і вирішила перевірити оцтом. Знаєте, якщо на корал дати одну там краплю оцту, а у мене такий концентрований оцт є спеціально, я купила, то на поверхні коралу повинні йти бульбашки. Я зробила ніякої реакції. Я зовсім вже пала духом, тому що, ну як то. Так, мене здивувала оця біла пляма. Я навіть подумала, може, це щось пофарбоване, кістка пофарбована якась. Але потім подивилася, ні, це частина цілого. Це не те, що хтось там убрав пофарбовано і вийшло так. До того ж, наприклад, отут є, ось бачите, такі вкраплення. Отут є білі вкраплення. Тож, що це, не знаю. Здивувало мене те, що вони мають от таку лінію тут. Знаєте, це нагадало мені, нібито це взяли такі намистини і розрізали їх посередині, і потім вставили браслет. А чого це, які то намистини? Ну, якось це дивно. Тож, я так вважаю, що це не корал. А що це, я не знаю. Я навіть подумала, може, це якийсь бакеліт. Семихром поліш перевірила. Ні, це не бакеліт. Пробувала голкою, такою дуже-дуже нагрітою. Ну, що сказати, якщо б то був пластик, голка б увійшла в нього. А голка залишила лише отаку, бачите, отаку нібито цяточку на поверхні і нічого більше. Тож це все ж таки якийсь матеріал. Навіть думала, знаєте, може, якийсь там бурштин африканський. Нічого не можу сказати, так до цього часу не виявила. Загалом, <laughs> більшість моїх знахідок сьогодні це стільки питань, що я оце сиджу, шукаю інформацію, це не так просто. Ну, а навіть застібка, от подивіться, отака тут застібка, може, вам зустрічалися такі застібки. Для кого вони характерні? Бо я вже шукала не тільки, що в Азії виробляють, ну там в Індії, на Тибеті, в Китаї, таке традиційне якесь мистецтво. Навіть в Африці, навіть в Америці, знаєте, Навахо, вони роблять багато прикрас, де є бірюза, ну і щось там, і корали, і інші вставки з мінералів, і органіки. Зараз подумала, може, це якась мушля.
Ось не знаю, з чого це зроблено. Ну, що, радію, що браслет мені подобається так загалом. Виглядає гарно, бо поєднання таких кольорів і дуже цікаво. Ну і загалом я радію, але поки що не можу нічого сказати конкретно, що це за вставки і де воно зроблено. Ну, і з моєю любов'ю до коралів я купила от такий підвіс, якщо так можна сказати. Ось бачите, кілька таких гілочок коралу. Ну, от такого типу гілочки у мене є підвіси. Ну, я кажу про розмір, я кажу про якість, тому що, знаєте, це справжній дуже гарний корал. Бо є різні підробки, імітації, все таке інше. А я якось в одному секонд-хенді купила справжні старі гілочки, тому коли побачила ці, ось, наближаю, щоб ви побачили теж ці лінії, які повинні бути на коралі. Але тут мене зацікавила найвелика оця гілочка. Знаєте, чим більше корал, тим він коштує дорожче. Навіть зараз подивилася в інтернеті, отакого типу гілочки вже використовують в прикрасах з претензією. Я хотіла тільки подивитися, от просто така гілочка без всього, скільки вона може коштувати. Але інтернет мені все видає прикраса в золоті якогось майстра і коштує 1000 <laughs> євро. Ну, я розумію, що там за дизайн майстер взяв більшість, <laughs> хоче взяти більшість грошей, я не про те кажу. Але отака гілочка, вона може коштувати десь 100 і більше євро. Тому що, ось ще раз покажу вам, вона натуральна. Ну, як я дуже люблю перламутр, то я звернула увагу і на цю брошку. Знаєте, у мене є кілька брошок з перламутру, не таких вже і нових, таких сучасних, а таких з віком. Але як я побачила цю, я зразу зрозуміла, що це стара брошка. Мені навіть з першого погляду здалося, що вона вся зроблена з єдиної з єдиної мушлі. Але потім вже я почала дивитися і зрозуміла, що тут три шари. От бачите, як то сказати, така зірка одна, зірка друга, зірка третя і отут намистинка зверху. Але, знаєте, дуже гарний перламутр, цікавий дизайн, ну, гарна ідея, робота. І коли я повернула на зворотній бік, я зрозуміла навіть по голці, що це стара брошка. Я б так сказала, що зроблена вона в першій половині ХХ століття. Як для мене, це вже антикваріат. Ну і що ж, я не візьму такої краси, теж взяла. І як я роздивлялася оту брошку з перламутру, я навіть не побачила оцю, хоч вона більша за розміром і ефектна, і з першого погляду розумію, що це якась непроста річ. Але, вірте чи ні, роздивлялася я ту брошку, а ось ця брошка лежала. І я навіть вже в останню, як то кажуть, мить побачила, а що ж я таке пропустила. Бо це дуже гарна старовинна брошка, дуже цікава, бо тут багато деталей, ви ж розумієте, так? Я не побачила ви з першого погляду, я з першого погляду не побачила, але тут стріла. Отут і така гостра частина, і отут, як то пір'я, кажуть, на стрілі. А тут якісь квіти. І все це прикрашено алмазами. Ну, або, як пишуть на сторінках, де продають такі речі, англійською пишуть Old Antique Cut Rose Diamonds. Їх називають діамантами. Колись, коли я показувала першу таку прикрасу, яку я знайшла на ринку, і я сказала, що це діаманти, мене поправили в коментарях, що не можете ви називати діамантами такі вставки, які не сяють справжнім цим сяйвом, коли дуже гарне гранування і все таке інше. Це треба називати алмазами. Знаєте, а в іноземних джерелах називаються все діамантами, але старого гранування, гранування роза. Ну, ви бачите, так? От такі грані, це саме називається гранування роза. На такі прикраси йшли, може, не дуже якісні <laughs> діаманти. Ну, якісні — це кажуть про те, щоб камінь був дуже чистий, прозорий, щоб не було там ніяких тріщин. А ви знаєте, я роздивлялася, от тут в центрі нібито велика вставка, але тут йде тріщина. Тож, може, такої ювелірної цінності ці вставки не мають. Але, знаєте, мені дуже подобаються ці прикраси, бо вони дуже старі. Ось подивіться на зворотній бік, ну, як то і в старих прикрасах, те подібне кріплення голки. Сама голка дуже велика і дуже товста. Це теж ознака старої прикраси. Тут ось такий гачок. І тут можна побачити, що так спаяно з багатьох деталей. Ну, скажу вам, зроблена ця брошка в ті часи, коли такі речі не випускали великими партіями, тож кожна така брошка – це якась індивідуальна робота. Можна пошукати в інтернеті, знайти щось подібне, але двох однакових не може бути, кажу вам, як то кажуть, з відповідальністю. Про такі брошки в інтернеті кажуть, що це срібло з золотом. Ну, можна так повірити в це, щоправда, я не знаю, бо тут схоже на срібло, отут жовтий метал. Можна побачити частина брошки виконана в жовтому металі, то, можливо, і золото. Ну, а для мене це саме витвір мистецтва, розумієте? Я такі речі дуже ціную не за те, що там тут золото чи срібло, ну так, діаманти <laughs> ціную, але ж за те, що це старовинна прикраса. Як я кажу, вона в одному екземплярі. Ну, може, десь зробили там дві чи три, але, знаєте, той вік, яка має ця прикраса, те вже, може, і не зберіглося тих, які робили такі ж самі. Бо в інтернеті указують, що такі прикраси – це 18 сторіччя, отак. Навіть я побачила в інтернеті, пишуть з кінця 17-го по десь там першу половину 19-го сторіччя. Отак виготовляли, тож середню беремо 18 сторіччя. Ця брошка має 10 сантиметрів довжину, вона велика, справді. Ну що ж, ви розумієте, що це шедевр сьогодні. Нагадую прикраси, які я показала в цьому відео. Дуже я задоволена всіми цими знахідками, але це ще не все. Є речі дуже цікаві, з маркуванням, навіть унікальні. Ну, запрошую вас на другу серію. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.